На каналі Прості рецепти українською. Сьогодні буду готувати для вас супер смачні мариновані печериці. Для цього нам потрібно печериці 300 г, 2 чесничка, 2 лаврових листочка, чорний перець горошком, зелень, столова ложка оцту, 100 г олії, чайна ложка цукру, солі і 200 г води. І так, почали. Спочатку ми робимо маринад. Заливаємо водичку. Потім додаємо олію. Додаємо сіль та цукор. Додаємо наші спеції. Маринад наш закипів, даємо чесничок, додаємо. До того, як маринад закипів, додаємо гриби. Варимо 15 хвилин до готовності грибів. Гриби майже готові, додаємо наш оцет. Гриби наші готові, зараз будемо прикладати їх в баночку. До банки кладемо цибулю, потім кладемо трохи зелені і починаємо наповнювати. Наповнили, доверху заливаємо бульйоном. Наші гриби в маринаді готові, всім смачного!